Сьогоднішнім виробом для шкільної майстерні буде ванночка, яка, креслення якої можна знайти в отакому альбомі. Виготовлення подібної ванночки може здатися простим заняттям, але це зовсім не так. Розбіжність у один міліметр, у пів міліметра призведе до того, що виріб буде негарним і нерівним. От яскравий приклад. Дві ванночки. На перший погляд, якщо так глянути, начебто нормальні, але придивившись до них, можна побачити, що вони різного розміру, навіть дещо деформовані. Все залежить від точності виробу, від точності розмічання. З одного боку, якщо є тонколистовий метал, можна виготовляти з нього. Його начебто важче загинати, тому що він товстіший. Але ванночки можна виготовляти із жерсті, яка нарізана із банок з-під фарби. Хоча тут жерсть набагато тонша, ніж в даному виробі. Але виготовляти ніскілечки не легше, тому що жерсть потребує високої точності роботи. Дана жерсть із банок з-під фарби не досить слух'яна, не досить м'яка, тож виготовляти важко. Потрібно важливим елементом це правильне загинання, правильне виконання послідовності роботи. Інструментів небагато. Це розмічальні інструменти: рисувалка, лінійка, кутник, ножиці по металу, киянка. І кінцевим видом обробки фарбування. В даному випадку ванночки фарбувалися методом занурювання. Їх розмір дозволяє занурити у посудину невеликого розміру, і вони мають трішки естетичніший вигляд, ніж ті вишаки, які я демонстрував у попередніх відео. Дані вироби можна пропонувати учням, починаючи з шостого класу. Чи п'ятачки справляться з ними, невідомо, але для учнів шостого класу це буде досить складний виріб. Вони потратять досить багато часу, особливо на розмічання і на згинання тонколистового металу.